Друзі, мої вітання, 13 вересня. Я думаю, що більшість з вас вже розпочали жнивувати соняшник. Тому вітаю тих, хто розпочав. Ми вже теж розпочали в суботу. І ставлю там музикальну вам заставочку, як це у нас відбувалось, і потім більш детально поспілкуємось про технологію і про ті питання, які турбують, я думаю, що більшість фермерів сьогодні.
Стосовно технології. На даному полі був посіяний Сингента, соняшник гібрид Сингента Розета під Clearfield. Це було декілька полів, які ми вже зібрали по класичній обробці, тобто це було дискування з осені, ніяких глибоких обробіток не було. І попередником у даних соняшників були теж соняшники. Тобто за таких технологій соняшник набагато швидше дозрів, тому що в неділю ще прийшов Лексіон і ми зайшли на no-till. На ділянку навіть там невелика 5 гектар була соняшник по соняшнику. Далі весь no-till вже йде по попереднику озима пшениця та озимий ячмінь. Я далі вам буду знімати і показувати, який там соняшник у нас. А ці соняшники були по попереднику соняшник за класичною технологією. Тобто це дало змогу раніше їх зібрати. З приводу технології. Технологія була з осені дисковка, навесні була частина площ закультивована, частина площ там оброблена шлейф-бороною. В принципі, тобто мінімальна, так? Програма була взагалі йти по мінімуму, тому що ми розуміли, що ціни не варто чекати, і особливо вкладатися в даний соняшник не було великого натхнення. Тому мінімальний обробіток, була, я ж кажу, там предпосівна культивація і посів. Все сіяла сівалка Квернеленд від Optima. В принципі, на 90% задоволений якостю посіву. Були певні питання по прижиму насіння соняшника на дно борозди. Тобто певним чином, навіть при класичній технології, було певне підвисання насіння, і ми отримали, на жаль, не на 100% якісний посів. І, в принципі, навіть на відео видно, що деякі рослини набагато відставали від основного масива. Тобто те насіння, що було неякісно посіяно, воно, в принципі, і дало мінімальний врожай. Тобто, в принципі, якщо було більш-менш якісний посів, то я думаю, що результат був би на центр 2 кращий. Але взагалом, в принципі, повністю мене влаштовувало, тому що Ну, кращої б сівалки я б не знайшов би. Тому на цьому етапі, в принципі, зробив по максимуму. Також було на даному полі якраз це, що в відео потрапило поле. Там була гліфосатна обробка перед посівом. І ще одне поле, яке я вам показував, що ми там отримали на п'ятий чи на шостий день, здається, сходи. Теж була гліфосатна обробка, тому що ми намагались відтермінувати посів, щоб вийшла вся падалиця. Але загалом все одно це був самі перші дні посіву. Це було срок посіву у нас був 13 травня. Тобто по класиці ми сіяли там 13-14 травня, 2 дні ми сіяли по класиці. Далі вже пішов посів No-till. З падалиці, як можете бачити на відео, у нас взагалі не було ніяких проблем. Тобто все те, що сіялось по соняшнику, в принципі, падалиці не було. Ніяких міжрядних обробіток ми не робили, хоча, в принципі, у нас була така змога. Міжряддя було 70, ґрунт був оброблений. І якщо б так сталося, що ми пропустили б якусь би частину падалиці, ми, в принципі, могли б це трошки підрівняти за рахунок міжрядної обробки. Але загалом все, в принципі, вийшло нормально. При посіві ми давали 80 кг карбаміду. Деякі фермери сіяли без добрив, в принципі, отримали в цьому році непогані результати, ну, те, що я чув. Але все ж таки ми розуміємо, що азот той елемент, який насправді ми не можемо компенсувати без посіву бобових культур. Тому я вважаю за необхідним всі культури сіяти з азотом. І бачу, що соняшник гарно реагує на карбамід. Якщо у вас є такий досвід, або якщо ви підтримуєте мою думку, напишіть в коментарі, чи вважаєте за доцільне навіть в цьому році посіяти з добривами соняшник, наприклад, з карбамідом. Кожен для себе обирає там ту норму, яку він може дати, на той врожай, який він розраховує. Ми, в принципі, розраховували на 2,5 тонни, тобто у нас був такий розрахунок. Тому дали таку норму. Норма висіву у нас була 50 тисяч, сівалка висіла трошечки більше, висіла десь 52-53 тисячі. Ну, загалом вийшли ми там на момент збирання практично там 50 тисяч. В принципі, по посіву, вірніше, після посіву ніяких агрооперацій ми не робили. Тобто залишили так і чекали вже появу бур'янів.
В принципі, здебільшого ми працювали євролайтингом в фазі двох листочків. Деякі поля були в фазі чотирьох листків. Я не хотів запускати бур'ян, тобто не чекали там появи повністю всіх сходів і спрацювали, в принципі, тому і обрали Clearfield Євролайтинг, а не Пульсар, тому що розраховували ще на ґрунтову дію. В принципі, слава Богу, після посіву у нас випали опади, тобто у нас був ґрунт, в принципі, ще доволі зволожений, і ґрунтова дія євролайтингу, ну, була, в принципі, на відмінно. Тому що там через тиждень після посіву у нас випали опади, можливо, там через 10 днів. І також була ще одна агрооперація – це внесення боргумат азоту з інсектицидом. Все, більше ніяких агрооперацій на протязі всієї вегетації ми не робили. Тобто до жнив ми дійшли, в принципі, достатньо, я вважаю, що по такому попереднику і з урахуванням того, що поля були не наші і, ну, оброблялися не дуже, не дуже гарно. Тобто вважаю, що в принципі гербіцид спрацював достатньо гарно і ми вийшли з чистими полями. Ми розуміємо, що чисте поле – це задаток гарного врожаю. Що стосується врожайності, врожайність по соняшнику ми отримали на рівні там 24 центнер. На цьому полі, що я показував, було 22, було 23, 24, там 26, ну, в середньому 24 центнери. В принципі, те, на що планували, в принципі, те й отримали. Опадів ці поля бачили недостатньо, тобто у нас не було там 200 мм за липень. Опади пішли в серпні місяці, в принципі, пару опадів все ж таки цей соняшник побачив в серпні. Червень і липень був взагалі без опадів. Там, де опади у наших колег поруч йшли, то там, в принципі, навіть соняшник по соняшнику показує там і 3 тони. Да? Тобто, ну, в принципі, нас загалом цей результат влаштовує. Після, як ви бачили, після збирання ми працюємо одразу катком-подрібнювачем від компанії Технополь ПТ6. Одразу ми це все перерубали і готуємо площу під посів озимої пшениці або під ярові посіви. Тобто більша частина площі вже цих буде засіватися яровими посівами, такими як, наприклад, там просо, льон, або буде там частина, можливо, під озимим горохом. Ну, я думаю, що озимий горох ми будемо сіяти по тим полям, які сіялись за технологією No-till.
Ну, в принципі, по технології все. Скажу так, що там, де ми зайшли навіть по технології No-till соняшник по соняшнику, там набагато кращий результат. Ну, там було 5 гектар, тому порівнювати не варто. Далі бачимо поля трошки кращі і, в принципі, ну, розуміємо, що можна було б отримати краще, але, в принципі, ми задоволені. Але ж тепер стало питання в ціні і що робити далі. Да? Тобто, ну, сьогодні більшість фермерів взагалі відмовляються від озимої пшениці, тобто не вважають за потрібним. І ми розуміємо, що, в принципі, на той момент у нас пшениця не рахується, тому що, ну, якщо ми беремо другу форму, у нас друга форма була пшениці на момент збирання там 4600, без нали я не пам'ятаю, ну, тобто я просто не продавався, тому ціну точно вам не скажу. А на сьогодні цінова політика 3000 гривень в нашому регіоні озима пшениця по другій формі. Тобто і соняшник, якраз перед тим, як я почав знімати це відео, дзвонить мій товариш. Наразі зараз стоять машини в черзі у нас на Золотий дракон в Кривому Розі. Вони стоять уже там п'яту добу. І коли ставали в чергу, ціна була 10 тисяч, сьогодні ціна 8300. Тобто він мені дзвонить і каже: братан, каже, ціна росте, 8300. Я кажу: братан, тоді ми не продаємо. Чекаємо, щоб ціна піднялася, як в тому анекдоті про золоту рибку. Хочу ціну 1000 доларів, на тобі 1000 доларів, а чого не продав? Ну, місяць не продавав, бо чекав, що ціна підніметься. Так само і як в анекдоті відбувається у нас. Насправді це не смішно. Більшість фермерів взагалі в шоці. Більшість фермерів залишила пшеницю, не продавали пшеницю в складах. І сьогодні насіння соняшнику нема просто банально куди класти. Слава Богу, у нас з цим проблем немає, є куди класти, аби було що класти. Але ми взагалі не розуміємо, яку ціну ми зможемо дочекатися. І сьогодні, якщо фермер відмовлявся від посіву пшениці, то соняшник, навіть якщо той соняшник, який ми будемо там збирати по 3 тони по no-till у, там, чи, ну, я так, або навіть більше, то вигідніше було посіяти раніше, там, отримати менший врожай, але встигнути продати там по 12 чи по 13 тисяч по другій формі, як було на початку. Тому Я розумію, що більшість з вас зараз взагалі в шоці і не розуміє, що далі робити. Я хочу сказати своє бачення, що все одно я буду сіяти озиму пшеницю. Я думаю, що я буду розпочинати на наступному тижні. На ці вихідні ми спробуємо все ж таки молотити соняшник, який був вже посіяний по технології No-till. Ну, тобто звільнимо частину площі і будемо все ж таки засівати озиму пшеницю. На наступний рік моя тактика — це сіяти горох. Завтра забираю насіння гороху озимого, буду сіяти льон, буду сіяти трошки проса, багато не буду сіяти. Можливо, посію ще гірчицю, але бажання великого засівати багато соняшнику насправді в мене немає. Тому навіть скажу так, що не здивуюсь, що більшість фермерів не те, що будуть сіяти озиму пшеницю без обробки, а після катка подрібнювача там, в принципі, у нас такий досвід є вже не один рік, і це набагато якісніший посів, ніж дискувати сухий ґрунт і робити грудку. Я скажу, що більшість, мабуть, ті, хто мають дискові сівалки, взагалі не будуть обробляти ґрунт, порубають палку і навесні будуть сіяти знову ж таки соняшник по соняшнику. Тому що, ну, не одна культура в нашому регіоні не рахується. Ну, тобто тільки рахується трошки ніша, але знову ж таки, поки нішу не збирали, ніша там була в ціні, потім почалися жнива той чи іншої культури, і ціна просто, ну, просто банально вниз. Тому зараз продаємо там для того, щоб жити, закрити пару питань там з пайовиками і все остальне, все решту будемо тримати, будемо чекати глибоку воду, будемо чекати все ж таки, що можливо, там зараз Румунія, там Молдова, Польща відкриють нам кордон, щоб ми туди повезли. Але я б на це, мабуть, сильно б не розраховував. Тому працюємо як можемо, тримаємося. Навіть без добрив, але пшеничку треба все ж таки посіяти, тому що ми можемо з вами впертися в те, що у нас буде соняшник по соняшнику, ріпак по ріпаку. І це шлях в нікуди. Це 100%. І Борисович зняв відео, в якому він свою думку висловив, і я 100% його підтримую.
Тому напишіть в коментарях, по якій ціні ви продаєте соняшник, і чи продаєте взагалі, чи будемо чекати. Що робити взагалі? Ваша думка. Тому що те, що я відвідую 2-3 господарства в день, і те, що я чую від фермерів, і те, я був на Миколаївщині ці дні, і я просто там навіть соняшник молотять, я чув, що і 0,8 деякі фермери. Деякі фермери там 1,5 і 2, в залежності там від опадів, від регіону. Але насправді це повна торба, вибачте. Тому, друзі, тримаємось. Слава Україні! Слава героям! Слава ЗСУ! Як кажуть, тримаємо кулаки, що все ж таки ми вистоїмо. І хлопці в окопах вистоять, і ми, фермера, вистоїмо, і будемо мати змогу далі працювати. Всім пока.